І сіль ставлю, і просушуємо. Ну от оце все, це за 2, за 3 роки оце робиться, ну, безполезно. Тут протираємо тако, бачите, на цьому проходить, потолки натяжні, все. Все меблі почала набрякати, бачите, тріскає.
Пліснява, набряклі меблі та відклеєні шпалери. Пан Юрій показує, що з його ремонтом зробила вода. За півдесятиліття життя у квартирі на вулиці Станіславського це для нього не новинка, бо ж дах будинку, де живе чоловік, вже кілька років протікає, потрапляє навіть на електрощитову у коридорі.
Це от тут миски, бачите, скільки тут було накапано. Оце все, власне, робиться вже не знати скільки. От, будь ласка, щотчик. Це сьогодні згорів, а оце перший пожар. Це до такої степені загоріло, що оце аж бляха не витримала.
Заливає електрощит водою тут вже друге за 2 роки. Посприяли затяжні дощі та сніг, який поступово розставав на даху. Минулоріч так замкнуло, що вогонь пропалив метал. Цього ж разу, розповідають мешканці, димілося та іскрило.
Був димовий.
Ми мусили відкривати двері, щоб хоч трохи витягнулося.
Воно тут годину точно воно іскрило.
Сиво було.
Ще після того, як перегоріло, ще годину іскрило.
Електрик прийшов, то воно ще іскрило.
Без світла лишився добрий десяток квартир будинку, згадує Юрій. Мешканці викликали електриків ЖЕКу, але ті проблему вирішили частково. Під'єднали більш ніж половину помешкань. Водночас 4 квартири мусять чекати, поки висохне вода. Проте вона продовжує текти. І плівка, яку спеціалісти ЖЕКу поклали на технічному поверсі, не допомагає.
Ну, оце, власне, робота ЖЕКу нашого. Оце вони після того, як ми з ними посварилися вже, оце вони накрили. От, ну, можете от подивитися.
Вода все одно просочується, протікає і на електрощиток, і в оселі. Вологу не спиняє ні плівка, ні монтажна піна. ОСББ в будинку сформувати не вдалося, тому що місяця платять гроші за обслуговування житла ЖЕКу, але їхньою роботою пан Юрій незадоволений.
Це тут робиться, це кругом, це по цілій криші робиться. Оце в людей кругом отаке от робиться.
Потрібен капітальний ремонт, залатати діри на даху та технічному поверсі. І хоч проблемі вже не перший рік, серйозно за цю справу ЖЕК не брався. Та, як виявляється, і не мав цього робити, пояснює експертка у сфері житлово-комунального господарства Юлія Сабатюк.
На сьогоднішній день, навіть якщо це обслуговує ЖЕК, то ЖЕК не має капітальних видатків в тарифі на утримання будинку. Тобто це додаткові витрати, які повинні зараз зібратися співвласники і профінансувати. Справа в тому, що людям треба задуматися, що протік дах, будьте добрі, зберіться окремо, бо це капітальні видатки.
Та все ж разом з мешканцями будинку йдемо у ЖЕК з колективним зверненням до директора. Його на місці нема, поїхав у справах, тож заяву підписує головний інженер. Пан Олександр обіцяє залатати діри, проте не зараз.
Зимою це не робиться по технології. Ну так чи ні?
Ну це ми розуміємо.
Так, тут згідний.
Ну, так.
Технічно ми все розуміємо.
Як тільки почнеться сезон, плюсова температура, дахи прогріються, Це все буде робитися.
Ну а поки мешканці будинку мають шанс переглянути своє ставлення до власного житла і таки створити ОСББ. А якщо ні, то або збирати гроші на капітальний ремонт даху, або й далі перебиватися тимчасовими ремонтами ЖЕКу, чекаючи, що в будь-який момент можуть лишитися не тільки без світла у мокрих квартирах, а й без житла через пожежу після короткого замикання. Дмитро Сопронюк, Василь Мерещук, 12 канал.
Десь годину часу, поки вони прийшли.